Приготування своєї кров'яночки я розпочинаю з того, що я відрахувала, вирахувала, скільки мені потрібно сала, скільки мені потрібно м'яса на кількість крові, яка є. І все це нарізаю шматочками такими, щоб підійшло під м'ясорубку, і ставлю приварюватися. Зараз я це м'ясо додам прямо сюди до сала, залью водичкою, доведу до кипіння, обов'язково присолю і одну годину я це все приварюю. От коли дійшло до кипіння, знімаю шум, притишую і на отакому повільному-повільному вогні одну годину приварюю, обов'язково підсолюючи. Після того, як годину це все приварилося, витягаю його, виймаю, даю трішечки охолонути і тепер на м'ясорубочці все перекручую. Коли перекручую, намагаюся чередувати шматочок сала, шматочок м'яса і поміж ними часничок, щоб потім легше було вимішувати. Так само через м'ясорубку я переганяю і кров. Я знаю, що дехто користується блендером, але мені не подобається блендером, бо блендер в силу своєї швидкості він збиває її. Вона стає така пінна, якась незрозуміла. На м'ясорубці більш стандартний варіант виходить. І точно я, напевно, знаю, що всі згустки крові добре перемелені. Все, тепер поєдную кров з перекрученим, ну так скажімо, фаршем, да, сало і м'ясо. Тепер сюди обов'язково перчик. У мене це свіжемелений, суміш перців. Ви можете взяти просто мелений, чорний, який у вас є. І обов'язково соличка. Сіль і перець, як то кажуть, на око. Багато не солимо. Чому? Тому що м'ясо і сало у мене, коли приварювалося, я його солила. І все це добре необхідно перемішати. І ось на цьому етапі фарш начебто і готовий. Але Перед тим, як це остаточно оголосити, я завжди роблю ось так. Ложечку ось цього фарша на сковорідочку, підсмажуємо, куштуємо на сіль та на часник, тому що і часник, і сіль щоразу інші, і вони можуть бути різними за смаком. Тому обов'язково раджу проводити отаку дегустацію. Дегустація пройшла вдало, і я все вгадала. Мені не потрібно нічогісінько сюди додавати. Ніяких круп, як гречка, ми ніколи ні разу не додавали. І ось тепер я з впевненістю можу сказати, що цей фарш, він готовий до подальшого використання. Що можна зробити в подальшому? Ви можете ним начинити кишки, як це робили завжди, зазвичай, і приготувати, звичайно, старим перевіреним способом. А можете зробити так, як вже другий рік роблю це я. Так-так, ви правильно здогадалися. Я вже другий рік роблю кров'янку в баночках за принципом тушонки. І скажу відверто, і особисто нашій родині, і всім моїм покупцям вона дуже зайшла. Вона має, ну вона зовсім геть інша. Вона соковита, вона дуже ароматна, вона більш насичений має і аромат, і смак. За рахунок того, що в кишках ковбасу, коли ми варимо у воді, вона все рівно виварюється. А тут, як за принципом тушонки, весь оцей концентрований смак і аромат залишається в баночці. Розкладаю по баночках. Дивіться, ще один момент. Хоча і тушонку ми не накладаємо повні баночки, але кров'янку треба накладати ось по поясочок, не більше. Тобто доверху, до горлишка, у нас залишається два вільних пальця. Ось отак от. Оці два пальця мають бути повністю вільними. Чому? Тому що кров має функцію розширюватися. І її потім, коли ви дістанете в готовому вигляді, її буде більше, аніж ми насипаємо.
Тому не женіться ви за тим, що вам здається, що залишається багато вільного місця. Так буде набагато кращий результат, аніж у вас потім повидавлює з-під кришечок усе. Коли накладаємо в баночку, так декілька ложечок поклали і струсюємо ось так, щоб виходило оте повітря, яке туди потрапляє. Баночки я не стерилізую, просто мию і в мокрі баночки можна накладати. Ну а далі все по стандарту. На дно стелю рушничок, виставляю перший ярус, на нього другий. Якщо у вас автоклав або скороварка з нержавійки, раджу додавати обов'язково лимонну кислоту. Це для того, щоб і на самій ємності, і на баночках не було того нальоту від води після приготування. Я готую в скороварці. Це скороварка на сімнадцять літрів у мене, Home Perfect турецька. Про скороварку розповідати зараз не буду нічого, тому що дуже багато є відео на цьому каналі, на основному, де я згадую про неї і розповідаю. Тому, якщо вам цікаво, можете вбити в пошук скороварка Home Perfect пгміма і знайдете всі-всі-всі відео. Де придбати її, посилання залишу в описі під відео, якщо когось цікавить. Можете замовляти, дуже класна річ. Ставляємо баночки без, без нічого. Поміж першим і другим ярусом я нічого не прокладаю. Ця скороварка вміщає в себе два яруси по сім баночок, тобто чотирнадцять баночок по п'ятсот мілілітрів. Все, закриваю. Так. Закриваю скороварку, вмикаю вогонь і чекаю, допоки набереться тиск. Це мені покаже ось цей клапан. Півгодини пройшло, тридцять хвилин. Вимикаю. Якщо необхідно дістати раніше, е, залишаю ось так. Зараз спаде тиск і клапан зайде всередину. В такому випадку півгодини ще мінімум я тримаю закритою, а тоді дістаю баночки. Це якщо потрібно далі працювати. Якщо ж не потрібно, можна залишити вихолоняти прямо ось так.
На протязі ночі моя кров'яночка вихолоняла прямо в скороварці. Вже зранку я її дістала, водичка стекла, на кожну кришечку я завжди або підписую, або даю стікер, щоб видно було і зрозуміло, коли, що і як. І все, в принципі, вона вже готова до споживання. Ось така красунечка. Відкрити, на жаль, і показати вам не можу, тому що поки приготувалася кров'янка, її вже розібрали. Тобто вона вся замовлена вже, тому відкрити немає можливості. Вона дійсно виходить дуже ароматна, соковита і смачна. Тому, хто ще не пробував такий спосіб приготування кров'яночки, дуже раджу. І ще є один плюс, вона дуже класно так зберігається. До речі, ось ця кількість чотирнадцять баночок я готувала, у мене крові було дві з половиною літри. От на дві з половиною літри я взяла два дев'ятсот, два двісті двадцять сала, кіло дев'ятсот п'ятдесят м'яса і сто шістдесят грамів часнику. Ну, а сіль і перець вже за смаком. Ще раз наголошую, готується в скороварці тридцять хвилин. Все, готуйте і всім смачного!